Після опівдня росіяни скерували на Дніпро безпілотники. Наразі відомо про шістьох постраждалих, серед них чотирнадцятирічна дівчинка. За моєю спиною ви можете бачити влучання по багатоповерхівці. На місці працюють усі служби.
Після атаки частина мешканців не мала доступу до квартир. У багатьох із них пошкоджені вікна і речі. Тут працюють рятувальники, комунальні служби, поліція. Поруч і мобільний сервісний центр Ем Ве Ес. Він допомагає тим, хто під час обстрілу втратив документи на авто або потребує базової підтримки, зігрітися чи підзарядити телефон.
У разі таких у нас прильотів, пошкоджень, сервісні центри невідкладно виїжджають на місця такі, і ми надаємо безкоштовно послуги з видачі відновлення посвідчення водія або свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу громадянам, які, ну, втратили внаслідок такої, таких подій.
Чи багато мешканців звертаються за цим?
Ну, на жаль, їх звертається небагато, але такі випадки є. Тому надаємо всім бажаючим, всім охочим, хто звертається.
Паралельно мешканці оговтуються від пережитого. Дехто був вдома в момент вибуху, інші – на роботі. Люди говорять, найважче – невідомість. Вони не можуть піднятися до квартири і не знають, що там всередині.
Була на роботі в цей момент. Я все, э, на- раб- раб- это, работаю напротив А Т Б, услышала взрыв и слышала, что вроде как попали где-то вот тут на, в нашем доме. Ну и вышла на улицу, увидела, что горит наш дом. Но я пытала, думала пойти, а муж сказал мне, что не надо идти, бо не пускают туда. Вот то и все, больше ничего я вам.
А чоловік також на роботі був?
На роботі був, він, но він раніше до мене приїжджає додому.
А за якою допомогою ви одразу звернулись?
Ну, я сперва к полицейским обр- обратилась, сказала, что мне делать в таких случаях, я ничего не знаю. Они говорят, это и когда разрешат туда подниматься, узнаете, какие у вас там повреждения, тогда приходите к нам, так сказали.
Під час таких подій люди турбуються не лише про документи, а й про домашніх улюбленців. Когось встигають забрати одразу, когось рятують після евакуації з під'їздів, де багато диму.
Котиков в дыму вынесли, сейчас в барокамере сидят. Спасибо, ветклиника они взяли посмотреть их, пока нас нет. Ну, в стрессе немного, конечно.
Собака також, да?
Ну, нормально уже, уже нормально. Пошли, не бойся. Пока надо посмотреть, что там, достать кота.
Одного не нашли МЧСники.
У під'їздах пил і запах гару. Вибуховою хвилею вибило двері, посипалася штукатурка. Найперше у цій ситуації вибігти в коридор, зібрати документи й тварин. Не панікувати, але діяти швидко.
Был взрыв. Э, Я вы- вышел сначала без животных в коридор. В- Вибіжала сусідка. Е, Після вибуху е, піднявся е, пыль у- у нас в коридорі, там, де квартири. Е, І потім сусідка ушла в пішохідний перехід. Е, Потім через дві-три хвилини при- приїхали е, рятувальники, е, сказали, що треба в- виходити, треба е, пожежу. Е, в- Вони мені допомогли з міліцією е, вийти, сказали йти до пішохідного переходу сусідки е, і чекати. І, і, і животні були трохи перелякані. І їх трусило, і, і, і мене трохи. І я, і я постійно їх беру, коли вибухи. І, і, і я е, просто тро, трошки не встиг і- їх взяти. Е, е, Думаю, почекаю трохи, може, ну, припиниться це все. І, і потім завоняло гар'ю. І, і я подумав, що е, при- влучив шахед. І, і я быстро а, а, одеваю собаку, сам оделся. І, і, і прийшли р- рятувальники. Сказали, що треба виходити. І, і я пішов.
Від прямого влучання у багатьох дніпрян шок, навіть попри те, що війна триває давно.
Ну а так взагалі, ну це вперше, що прямо, прямо в будинок тут.
Ну так, так, на, на Тополі так. Ну, хоча ще було на второму Тополі, в дома отак от прилетіло, і все.
Теж був прильот.
Ой, я не помню, я с- просто э, была дома, услышала свист такой, ну, он быстрый такой, буквально две секунды, и потом взрыв.
Один чи декілька вибухів було?
Нет, потом еще один был, да, второй, а потом уже через некоторое время третий, но где-то, наверное, на Тополе. Но здесь было два.
Наболіли для багатьох питання – укриття. Частина людей спускається в підземні переходи або ховається за двома стінами. Інші зізнаються, через втому не завжди йдуть в укриття, особливо якщо живуть високо і немає світла чи не працює ліфт.
Як собака себе почуває?
Ой, очень боится, когда взрывы, это страшное дело. Мы, мы сидим две стены, и она знает, сразу бежит две стены. <laughs> Привыкла уже.
Як, як, як думаєте, це правило працює?
Не знаю, честно говоря. Может, и працює. Я не знаю.
А до укриттів не ходите?
Ну, вы знаете, если ночью, например, и спускаться на лифте, мы живем десятый этаж, и вдруг застряли, и вдруг что-то, а спускаться по лестнице, я не знаю, честно говоря.
Там у вас є, можливо, там, не знаю, тамбур, да, чи можливо в тамбурі.
Живем. Да, да, вот тамбур. Мы, вот э, я слышала, что самое безопасное место, если не бежать в укрытие, это возле лифта. Возле лифта. И мы, вот у нас маленькие дети, они собираются на площадке возле лифта. Я не знаю, насколько.
Очень сильно было слышно. Я после двух инсультов, мне просто тяжело говорить. Ну,
А тут є поблизості укриття якесь?
ну там вот э, есть, э, есть, э, э, ну, это, убежище.
Идти надо туда, там, где, наверное, четыре стены как бы защищают. От, око- от окон подальше. И там туалет, может, ванна.
А скільки вибухів ви почули?
Да где-то около двух.
Ні, ну так прям, що в укриття ні. Ну там є, якщо є поруч там чи підземний перехід, то тоді так. Ну а в такі як не заходь.
Ну, коротше, як найпростіше укриття просто.
Ну да, як найпростіше там, да.
Ага. А
Якщо дома, то там що під стекол подальше.
правила двох стін, да?
Ну да.
Якщо буде приліт в твій дім, тебе мало, мало що врятує, але щось якщо поряд, то я думаю, що є сенс вийти. А якщо е, під час атаки дрони починають врізатися в, ха- в дома, то, як мені радив один чоловік, краще все-таки з дому вийти і кудись, ну хоча б поряд або кудись ховатися не в домі перебуваючи.
Ну, от знаєте, якщо вибухи там є чи загроза, то я сиджу в коридорі. Все ж таки це безпечніше. Але ну іноді мама каже, вийди там у під'їзд. Ну я насправді не розумію, якщо все ж таки буде вибух, то ну, перший поверх навряд чи врятує тебе, особливо від е, уламків. Але ну, якщо там особливо моя сестра дуже е, багато ходить до укриттів, коли навіть читає новину, що ввечері буде загроза, вона заздалегідь йде в укриття. Я, я е, віддаю перевагу гарно виспатися.
Емоції в людей різні. Хтось говорить про шок і втому, хтось, що вже звик. Але майже кожен повторює одне – головне, що всі живі.
Дуже, дуже, дуже складно. Дуже складно все, але ну що робити? Ми вже звикли, і нам це вже здається трохи, знаєте, не камільфо, бо ми вже нічого не боїмося. А як прилетіло, то страшно.
А як ви зрозуміли, що от саме шахед влучив в будинок? Коли ви це?
Ну, мені мама подзвонила. Я думаю, що все буде складно. Головне, що нема загину, загиблих і всі живі, здорові, слава Богу. А шок ми переживемо.
Бабахнуло очень сильно, аж пол затрясся, и у меня внутри двери открылись взрывной волной.
Ну, страшно не было. Просто было громко, как бы бухнуло. Я подождал, потому что по- посидел еще, потому что могли быть повторные прилеты. Ну, вроде не было. Вышел посмотреть машину, машина целая. Конечно, другие машины пострадали там э, с заднего входа, короче, кирпичей поналетало. У меня здесь как в бункере.
Безпечно.
Просто, да, я чувствую себя защищенным. Тут мне в плане работы повезло.
Є ситуації, коли діти під час вибухів були вдома самі. У таких випадках їм допомагають не лише рятувальники, а й психологи.
Я была на работе, у меня только ребенок был дома.
Сам?
Да.
Як, як він себе почуває?
И его, ну, уже лучше, он пообщался с психологами, и плюс к тому же, ну, его вывели пожарные вовремя.
Ну, він так хоч не постраждав?
Э, Нет, целый, все хорошо, животных спас. Рассказывал, что на первый взрыв он вышел в коридор, то есть, как мы учили из квартиры, все, животных не взял, а уже на второй я уже сама начала ему дозваниваться, когда мне сказали, что это именно наш подъезд, и он начал говорить, что мне делать? И мы быстренько, я говорю, так, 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 и как я, когда я уже приехала, он говорит, что п- пока он собирал животных, уже стучались пожарные и выводили.
Пожежу, що виникла після влучання, рятувальники ліквідували. Нині на місці продовжують працювати всі профільні служби. Фахівці обстежують будинок, фіксують наслідки атаки та надають допомогу мешканцям. Данило Трохименко, Ксенія Луніна, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.